Шановні земляки, сьогодні росіяни вдалися до чергової хвилі терору. Ракети летять практично по усім найбільшим містам України. Знову гинуть люди. Ворог вражає наші з вами будинки і ті об'єкти, які живлять їх теплом і світлом. Росіяни хочуть нас залякати, хочуть знищити нашу країну, але їм це не вдасться. По усій Україні кожен з нас залишається на своєму місці і робить усе задля перемоги. Рятувальники розбирають завали, медики рятують поранених, енергетики відновлюють пошкоджену інфраструктуру і роблять усе можливе, щоб наші з вами оселі залишилися зі світлом. Та головне, українська армія, кожен український воїн міцно тримає лінію оборони і готовий гнати ворога з нашої землі. За ці вісім років війни ми з вами багато пережили, багато втратили, але й багато віднайшли. Передусім віру в себе, в свою країну і глибоке усвідомлення того, що розбудовуємо її власними руками. Тож не опускаємо рук, спокійно і злагоджено працюємо кожен на своєму місці. Слава Україні!